Вітаємо на рідному телеканалі. Це черговий випуск програми «Подкаст Вінниччини». І гість нашої студії Роман Корченюк, адвокат, волонтер, керівник Вінницького обласного осередку ГО «Захист держави». Вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Хотілося б розпочати ось з такого міфа, чи спростуєте ви його, чи ні. Ось кажуть, що адвокатів, юристів сьогодні дуже багато і важко саме пробитись, якщо можна так сказати, в цій сфері.
Ну, справа в тім, що в свій час дуже була популярна професія юристом бути, і в кожному закладі в навчальному відкривалися юридичні факультети. І да, дійсно дуже багато юристів випускалися в певний період часу. На сьогоднішній день Міністерство освіти вже врегульовує це питання про те, що не може бути там юридичної освіти заочної, не може бути там то-то-то. Справа і адвокатом. А адвокатом також не дуже просто стати, тому що недостатньо просто отримати освіту, необхідно ще стажуватися, проходити практику, здавати іспити. І тоді вже тільки ти можеш мати свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Тому говорити про те, що адвокатів дуже багато, ну ні. Їх не багато, їх достатньо, і крім цього, престиж юридичної адвокатської професії зумовлює те, що дуже багато, які поздавали іспити на адвокатів, але не працюють як адвокати. Тому практикуючих, я не сказав би, що дуже багато.
Якщо говорити саме про ваш шлях, що вас привело саме в цю сферу і чому вибрали саме її?
Кінематограф, кінокультура. Я подивився фільм «Адвокат дьявола» в свій час і вирішив про те, що я хочу стати адвокатом. І так потихеньку-потихеньку, починаючи помічником, навіть не помічником, а я звернувся в юридичну компанію, мене взяли хлопчиком, який буде бігати, розносити бумажки, платити державні мита, відправляти пошту, вже навчаючись в юридичному вузі. І потім, коли закінчив, став помічником і вже склав іспити і продовжував професію як юрист. Справа в тім, що я з самого початку мріяв про те, що моя юридична компанія має займатися суто допомогою бізнесу. Тому мій напрямок був спрямований саме на господарські, адміністративні взаємовідносини, договірна робота, корпоративні спори, всі інше. Ну, звичайно ж, є і кримінальні справи, є і цивільні справи, тому що скрізь є люди, скрізь є взаємовідносини. Тому таким чином.
У вас вже такий великий досвід в цій сфері, а можливо, розкажете нам якусь таку справу, яка саме була особливою для вас або найбільше важливою була?
Ну, ви розумієте, я не можу сказати, що десь якась справа була важливою, тому що кожен клієнт – це важливий клієнт, і до кожної справи треба ставитися відповідально. Бувають якісь певні курйозні моменти, можна там навіть шуткувати. На початку, згадується мені, на початку моєї кар'єри, Прийшли на консультацію сімейна пара, яка хотіла розлучитись. Ну, я говорю, добре, окей, скільки ви там пробули в шлюбі, там місяць чи дві, чи 2 місяці, і що ж ви хочете ділити? Ну, а там, окрім подарованих на весілля подарунків, якоїсь там мікрохвильовки, праски, вони ще хотіли ділити кота. То я запропонував їм, кажу, давайте таким чином, кому визначається, кому голову, а кому задницю. Вони на мене подивилися, сказали, ви поганий адвокат, і пішли від мене. Був випадок, коли прийшов чоловік і хотів судитися з інопланетянами через те, що вони впливають на його дружину, і вона не може з ним адекватно спілкуватися. Тобто, ну, бувають різні випадки. От, але кожна справа, вона є відповідальною, вона є складною, тому що, ну, кожен клієнт ставиться до цього всього, ну, воно рідне його. Да? Тому професійний адвокат завжди буде ставитися відповідально до будь-якої справи.
Ну, бувають і справи і кумедні, і не дуже.
Звичайно.
Зараз, на жаль, під час повномасштабного вторгнення більше, напевно, вже юридичної підтримки потребують більше і військовослужбовців. Чи надаєте ви їм теж допомогу?
Угу. Так, звичайно, надаємо, притом надаємо її абсолютно безкоштовно. До нас звертається наш обласний департамент захисту військовослужбовців. Ми їх консультуємо, надаємо допомогу, пишемо звернення до суду. Дуже багато є звернень щодо там ТЦК. Ми за ці справи не беремося однозначно, тому що це моя принципова позиція не займатися взаємовідносинами з територіальними центрами комплектування. А ось щодо проходження військової служби, щодо отримання соціальних виплат після того, як людина звільнилася з лав Збройних сил України, повернулася з передка, з пораненнями, з контузіями, з різними життєвими проблемами, так, звичайно, допомагаємо. І дуже-дуже-дуже багато цих питань. Тому, ну, однозначно це потрібно вирішувати на вседержавному рівні. Так не має бути. Це, ну, моє переконання. Не має військовий герой наш бігати по юристам для того, щоб добитися якоїсь правди, тому що десь там хтось якось неправильно склав документи в військовій частині, і людина на сьогоднішній день страждає і вимушена сама бігати і гарантувати те, що має бути гарантовано державою, гарантувати через адвокатів, через суди або ще через щось якось.
Ще окрім юридичної діяльності, ви активно займаєтесь волонтерською. Навіть нещодавно бачили, що їздили і на фронт, і постійно здійснюєте такі поїздки. Ось саме хотілося б поговорити про, якщо можна так сказати, і мотивація, і натхнення. От що змушує не зупинятись в цьому руслі?
Мені дуже багато людей задають питання, чому ти їздиш на лінію фронту. Да? Відповіді може бути дуже багато. Єдина правильна, адекватна, як на мене, відповідь, а хто як не я. Да? Тобто я для себе прийняв рішення, об'єдналося ряд бізнесменів, друзів моїх ми прийняли рішення. На сьогоднішній день в мене більше 40 поїздок на фронт. Допомога вона всіляка. Там машини, реби, безпілотники, да все. Там навіть колись виробляли для Стугни такі приблуди, які піднімали на метрів 5 цю Стугну для того, щоб висоти можна було брати. Співпрацюємо з різними підрозділами і вже відштовхуючись від їхніх потреб, да, вони замовляють, вони говорять, нам там необхідно то-то, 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 то-то необхідно, і ми збираємо, тобто є якийсь певний фонд, який, я маю майновий фонд, да, тобто виділяється тими самими бізнесменами, і скуповуємо, їдемо, завозимо особисто, і навіть бізнесмени зі мною їздять, дивляться, так перейнялися, знаєте, це вже як певний наркотик, тому що ми пам'ятаємо, доброчинність, вона завжди впливає дуже позитивно на саму людину. Да? І ті люди, які зі мною долучилися до доброчинності, до волонтерства, вони вже не можуть. Це як наркотик, вони хочуть і надалі, надалі, надалі допомагати цьому всьому.
Ще хотілося б трішки ще затронути цю тему про юристи, вас як юриста. І багато з юних і дітей в школах, і студентів чомусь не думають, що якщо вони не будуть вчитись, то в них все одно все вийде. Наскільки от важливо ось так постійно в школі гарно вчитись, і так само в університеті.
Ну, звичайно, дивіться, справа в тім, що ми вважаємо, от ми виростемо, ми там зможемо в бізнес піти, або ми там зможемо практика, що теорія відрізняється від практики. Ні, це неправда. Справа в тім, що все ґрунтується, має бути якийсь певний фундамент. А фундамент у нас закладається школа, університет, це теоретичні знання. А потім, да, ми, звичайно, набиваємо досвідом вже, скажімо так, практичну складову, але ми не зможемо практичну складову набити без теоретичних знань і без базових знань. Я хочу бути юристом, мені математика або фізика, хімія не потрібна. Да ні. Кожен день ми стикаємося з тим, що ми вираховуємо, ми рахуємо. От, наприклад, там є спір з енергопостачаючою компанією. Там все будується на формулах. Да? Ну, ти сідаєш як юрист, вичитуєш правила, вичитуєш нормативні акти і починаєш це все рахувати. Якщо ти не навчився цього рахувати в школі, да, як складати, як вираховувати формули, ти не зможеш і тут робити. Значить, ти не зможеш займатися цими питаннями. Далі, знову ж таки, ті самі, так як говорять, нескладні справи, поділ майна подружжя, також треба вираховувати там середню математичну. Так само і з фізикою, з хімією, тому що ці всі процеси залежні. Да? Якщо ти будеш займатися медичним правом, також ти маєш розумітися на якихось хімічних процесах, як це все відбувається.
Навіть сформувати правильно експертам, фахівцям в галузі якоїсь там певної діяльності, експертам питання, ти маєш хоча б трошки сам розумітися. Да? І юрист – це та людина, яка має постійно, постійно, постійно читати, сам розвиватися, тому що законодавство дуже динамічне, воно змінюється, воно іноді буває там суперечить один одному, саме собі суперечить, і тому необхідно дуже багато читати, читати судової практики, читати зміни, читати, читати, читати і читати.
І для мене завжди була загадка, як можна запам'ятати таку кількість законів, які постійно ще й змінюються або доповнюються.
Ну, дивіться, запам'ятовувати не потрібно, потрібно розумітися. Я коли ще навчався в інституті в Одесі, деякі викладачі вимагали там на пам'ять вивчити статті. Я завжди протестував проти цього. Чому? Тому що якщо я запам'ятаю їх на сьогоднішній день, завтра зміниться цей кодекс, і те, що я запам'ятав, для чого мені. Але ти маєш розуміти, по-перше, про що йде мова там, як правильно трактувати нормативний акт. По-друге, ти маєш знати, це інший викладач казав, про те, що гарний юрист знає, де шукати. Да? Тобто, якщо ти знаєш, наприклад, де шукати, то тобі простіше. На сьогоднішній день, ну, враховуючи наші технології, то взагалі просто. Єдине, що я дуже забороняю своїм працівникам, не рекомендую користуватися чатом GPT в юридичній професії, тому що ну, у мене таке ставлення своє специфічне до чату GPT. Я вважаю, що це дуже маніпулятивна цяцька.
Ну, штучним інтелектом потрібно користуватися, але обережно.
Потрібно користуватися, але це не має бути основою в роботі.
Не у всьому.
Це не має бути основою в роботі.
У представленні я ще вас і представив як керівник громадської організації саме у Вінницькій області «Захист держави».
Да.
Чим займається саме ваша організація?
Дивіться, захист держави – це об'єднання волонтерів з усієї України. Майже в кожній області України є захист держави, громадська організація. Це ми об'єдналися для чого? Для того, щоб ми могли більш ефективно. Тобто ми на своєму рівні десь кожен з нас допомагав, кожен з нас займався якоюсь певним направленням волонтерства. Тому для того, щоб ми більш ефективно були, ну, як я так кажу, в гуртомі батька добре видно. Тому ми прийняли рішення про те, що ми об'єднаємося і ми будемо допомагати продовжувати нашу волонтерську роботу, але вже в такому об'єднанні з спільними зусиллями. Да, і в нас розширилося. Да, тобто, наприклад, от я спеціалізувався те, що я допомагав військовим їздив, да, і ще якусь свою певну юридичну діяльністю допомагав тим, хто там проходить службу або вже звільнився.
Але є ще внутрішньо переміщені особи, є дітки військовослужбовців, да, є потребують, тобто спектр широчайший. Да, і на сьогоднішній день мої колеги по громадській організації досить ефективно здійснюють цю діяльність. Ми ділимося досвідом, ми ділимося, допомагаємо один одному, як це краще зробити. Тому так, на сьогоднішній день я вже працюю під громадську організацію «Захист держави». У нас вже тут є певне коло однодумців, і ми спрямовуємо вже свої дії більш, скажімо так, більш ефективно і ширше.
Як я вже й казав, Роман Крученюк і адвокат, і волонтер, і керівник Вінницького осередку. Як загалом ви це все поєднуєте? Купа всякої роботи, і її потрібно ж якось цим займатись в якийсь час.
Дивіться, так, звичайно, часу не вистачає, але команди, да? Команди, команди, команди. Тобто у мене гарна юридична команда в юридичній фірмі, яка професійно виконує свої обов'язки, надає послуги клієнтам, допомагає клієнтам. Так само громадській діяльності також дуже багато помічників, дуже багато однодумців. Ми об'єднуємося, ми на сьогоднішній день там підписуємо меморандуми для того, щоб об'єднувати з організації в тому самому Вінницькій області. Тому один в полі ти не воїн. А? Знаєте, а щодо там часу, от іноді ще до війни колись там сидиш і думаєш, чим би себе зайняти, от, нудно, скучно. Оце гірше. Да? А коли в тебе день проходить на одному диханні, ти дивишся вже вечір. Да? І вже можна там поспілкуватися з родиною, з друзями. Да? І добре. Да? А коли ще, знаєте, коли повертаємося з фронту, от ми з хлопцями їдемо, у нас навіть є там бойовий кінь наш бус, тому що нам треба на чомусь повертатися, ми там женемо 3-4 машини на фронт, які там загружені, і назад повертаємося цим бусом. І знаєте, от тако аж тепліше на душі, да, зробили гарну справу. Подивилися всі очі наших воїнів, вони вдячні, вони завжди вдячні, да, вони радіють, коли ми приїжджаємо. І знаєте, не стільки тому, що ми щось привезли, допомогли, а тому, що ми просто приділили увагу. Да, ходив ось до діток, знаєте, їм важливо, вони, можливо, не розуміють про ці іграшки. Да? Вони не такі розбещені, як наші діти, да, яким ми купуємо все там по можливості. А вони радіють про те, що не тільки вихователі з ними, а до них прийшли там люди, поспілкувалися з ними. Знаєте, я дивився ці усміхнені очі, це, розумієте, це окриляє, це окриляє, і не займатися цим, ну, Вже напевно, ніяк, да? Тому що це певний допінг, да? Це певний наркотик емоційний. Да? Тобто я отримую емоції, коли робиш добру справу. Тому є сили, є натхнення, розберемось.
Оце саме як питання про натхнення, де ви його берете, і це, напевно, ви саме берете його звідти.
Звичайно, коли ти віддаєш, ти набагато більше отримаєш. І енергетично, і натхненням, і всім іншим.
І наостанок таке вже традиційне питання для нашої програми подкастів. Що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна? Багато людей не одразу дає відповідь на це питання, а їм треба навіть подумати.
Дивіться, я періодично, у мене багато контактів з військовими, я періодично переглядаю, як давно вони з'являлися там в Вайбері, в WhatsApp, в Сигналі, де ми, ну, як ми зізвонюємося. Я обдзвоню всіх хлопців. Я обдзвоню всіх хлопців для того, щоб почути їх голоси і знати, що вони всі, дай Боже, щоб вони всі живі, здорові і що ми чекаємо їх в домівках.
Дякуємо, що завітали до нас. А нашим глядачам нагадую, що в нас в студії був Роман Корченюк, а це, власне, була програма «Подкаст Вінниччини». До зустрічі!